Білорусі заявляють, що вже розмістили на своїй території славнозвісний «Орешник», але і деякі заяви від Лукашенка вчора лунали. Нагадаю нашим глядачам, що він зустрічався з російським диктатором Путіним. Він запропонував тому побудувати атомну електростанцію на сході Білорусі, щоб постачати електроенергію в окуповані Р Ф регіони України. Ну і ба більше, самопроголошений президент Білорусі Лукашенко в коментарі російській пропаганді, звісно ж, зазначив, що Володимир Зеленський повинен негайно погодитись на вимоги Кремля, аби не все ж таки не втратити всю Україну, зазначає Лукашенко. Але, знаєте, хотіла б вас запитати, наскільки от серйозно Захід має сприймати такі заяви Лукашенка про те, що Україна повинна погодитися на вимоги Кремля, в контексті того, що ми ж пам'ятаємо, що нещодавно певні дипломати зі Сполучених Штатів Америки відвідували Мінськ і певні домовленості, зняття санкцій певних було. Як це розцінювати?
Ну, треба ще згадати і участь американських спостерігачів у цих навчаннях Запад дві тисячі двадцять п'ять, да, тому це теж це комплексний підхід американський був явно.
Так.
Е, гадаю, що сприймати заяви Лукашенка західним лідерам і західним дипломатам варто лише в контексті російської пропаганди, не більше за це, і відповідних інформаційно-психологічних операцій залякування. Нічого ж не змінилося. Лукашенко, він є просто високопоставленим виконавцем, агентом впливу, навіть просто агентом для російської пропаганди. Ми просто от зараз трошки підзабулися, а він з дві тисячі двадцять другого року, він же ж, його ось ці постійні: «Володя, ты же должен договориться, ты должен, ты, я ж тебя предупреждал, и вот у тебя ж будет совсем плохо», да, там, як він там розказував ще в двадцять другому році. Ну що, три роки пройшло. Да, і е, теж і ось ці залякування, вони з використанням різноманітних чинників, саме от е, Лукашенко, який, ну, просто, хто б там що не казав, ну, я не знаю, в Вашингтоні здається по-іншому, але він втратив свою суб'єктність за великим рахунком. І ці намагання його відірвати від Москви, вони достатньо наївні. І <clears throat> він однозначно можемо говорити, що це саме так зараз і треба сприймати ось ці його заяви і залякування, не більше за це. Да? Тобто це теж один із елементів тиску, який здійснює Москва, але реальності там, ну, рівно стільки, скільки Москва може зробити.
Оперативна інформація досить таки цікава з'являється в медіа про те, що в Польщі виявили пакунки з навчальними листівками німецьких збройних сил, інформує Вельт. Ну і деякі знахідки зафіксовано за приблизно тридцять п'ять кілометрів від кордону. От місцева поліція та внутрішня розвідка відкрили перевірку, оскільки спочатку невідомо було, хто ж їх розсилав. Ну і пізніше також там підтвердили, це були комунікаційні навчання Знову ж таки, які підіймаються на три тисячі метрів і скидають листівки. Можете також прокоментувати цю новину, якщо вам було цікаво. Цікава ваша думка, обов'язково зачитаю в етері, якщо такі будуть виникати. Ну а ми далі будемо продовжувати говорити і про те, що відбувалося на території Російської Федерації, адже вкотре неспокійна ніч у них була, і рашисти скаржилися вкотре на добрі дрони. Росіяни заявили про атаку на Волгоград, Ростовщину та ще п'ять регіонів. Про що ж йдеться? Вночі двадцять сьомого вересня в деяких регіонах Росії скаржилися на атаки дронів. Зокрема, серію вибухів чули у Волгограді. Про це вже пишуть наші колеги з посиланням на російський паблік «Шот». Як пише російський телеграм-канал, місцеві жителі повідомляли про вибухи близько першої ночі. Зокрема, було чутно п'ять-сім вибухів на околиці Волгограда. Росіяни заявили, що дрони намагалися пролетіти на низькій висоті вздовж Волги до одного з місцевих підприємств. Ну і невдовзі коментар щодо ситуації в регіоні дав губернатор Волгоградської області. За його словами, вночі П П О відбивало атаку безпілотників на території області. Ну і додамо, що у Волгограді вводилися тимчасові обмеження на прийом і випуск повітряних суден. Ну і також на масовану атаку бідкався й губернатор Ростовської області. За його словами, нібито дрони були знищені в деяких районах області. Ну і під ранок Мінвбивств Росії відзвітувало про роботу славнозвісної П В О, і там заявили, що протягом минулої ночі нібито було перехоплено та знищено п'ятдесят п'ять дронів. двадцять сім безпілотників на території Ростовської області, вісім безпілотників на території Брянської області, шість на території Воронезької області, п'ять безпілотників також на території Волгоградської, два безпілотники на території Курської, ну і один безпілотник на території Білгородської області. Ну і розуміємо, що дійсно вибухи вже лунають майже кожної ночі на території Російської Федерації, також на території тимчасово окупованій. Ми про це вам постійно розповідаємо. Ну і бачимо, що рашисти мають уже деякі проблеми з відбиттям цих атак, адже в Росії закінчуються ракети для систем П П О, і про це вже повідомляють їх зе-блогери. Російська армія відчуває дефіцит зенітних ракет до комплексів БУК на тлі української кампанії глибоких дронових ударів. Про це на платформі X пише аналітик відкритих даних, який діє під псевдонімами. Аналітик звернув увагу на публікацію популярного російського воєнблогера Калашникова, який поспілкувався з російськими зенітниками, списаними в піхоту. І далі буду цитувати. Профі-ПВОшники в піхоті не штрафники, не п'яниці, не СЗЧшники, тобто не бігунки з армії, а в піхоті. Так чому вони в піхоті? Та просто тому, що ракет для буків банально не вистачає, заявив він. За словами російського пропагандиста, частенько на шість зенітно-ракетних комплексів БУК видається по одній-дві ракети.
Причому останнім часом армійські буки заряджали ракетами, відібраними у військово-морського флоту, де вони використовуються на корабельних зенітних комплексах. Калашников не став називати причину дефіциту зенітних ракет, але все ж таки висловив власну думку. Наймовірнішим поясненням є те, що щовечірні атаки безпілотників України на нафтопереробні заводи та інші цілі серйозно виснажили російські запаси ракет «Бук», написав аналітик. Ну і знову ж таки бачимо, що Росія почала звозити на танкоремонтні заводи старі корпуси танків Т сімдесят два, які дотепер не чіпала через їхню архаїчність і поганий стан. Ну і це говорить про те, що новіших танків на базах зберігання та ремонтопридатному стані вже не залишилося, адже вони знищені на полі бою. Ну і також раніше ми вам розповідали, що російські втрати в бронетехніці за останній рік радикально скоротилися. І це пов'язано, зокрема, із тим, що вичерпуються запаси бронетехніки, яку стали берегти, витрачаючи замість неї невичерпні запаси піхоти. На жаль, ми бачимо, що дійсно м'яса гарматного в рашистів вистачає. Але якщо ж почали говорити щодо ударів по території Російської Федерації, не забуваємо, що внаслідок цих ударів в них там виникає паливна криза, про яку ми неодноразово вам уже говорили. Це стосується як і регіонів Російської Федерації, так і тимчасово окупованого півострів Крим. І там уже скаржаться, бідкаються, стоять у чергах. Попередньо вони брали бензин по талончиках, а нині навіть по талончиках не можуть, бо немає в них бензину. До речі, попередньо в Смоленській області цікава подія відбувалася саме із вантажними цистернами, які перевозили пальне, як вони гарно там вибухали.